Добрий день! Сьогодні на огляді Ronda L E D світлодіод п'ятдесят сім тридцять. Ось так він зберігається у нас на складі. Розмір світлодіоду п'ять і шість на два і дев'ять міліметрів. Робоча напруга від два і сім до три і два вольти. Спектр підсвічування холодний білий. Світлодіоди продаються поштучно, тобто замовити можете будь-яку кількість, яку вам потрібно. Підходить для підсвічування телевізорів та моніторів. Замовити дані світлодіоди ви можете у нас на сайті. Посилання буде нижче в описі під відео.